Є ще одна людина, про яку хотів поговорити.
Давай.
Надя Дорофєєва.
Так.
У мене з Надією були складні стосунки свого часу до повномасштабки.
Знаю.
Там був конфлікт публічний. Ну як, типу, я газував, вона не відповідала публічно, але, але, але така історія була. От. Але від початку повномасштабки я бачу, що Надя дуже активно включилася в збори, в допомогу армії. Вона великий молодець в цьому плані. Вона постійно говорить про війну, на відміну від дуже багатьох наших там інших селеб.
Да.
Вона не виїхала з України, що теж дуже важливо. Насправді, навіть там, якщо це жінка відома, все одно важливо, щоб вона лишалася в Україні. Звісно, там у всіх бувають свої ситуації, та, але якщо вона лишається, то вона так само, як і у випадку там, з донатами, вона показує приклад, та, що вона тут, вона з українцями. От, збирала палац спорту, я знаю. А, розкажи про свою колабу з Надією і в цілому про Надю. Щось хороше скажи, їй буде приємно.
Я люблю її, якщо чесно.
Ти любиш Надю Дорофєєву?
Да. Ну, вона дуже хороша людина, ну, чесно. І таких, типу, відомих людей, таких відкритих і іскренніх дуже мало, якщо чесно. На жаль. Ну, дуже багато відомих людей, не дуже хороші люди, якщо чесно. Надя — це не той випадок, Надя — це дуже хороша людина.
В тебе був із нею фіт?
Да.
А буде ще?
Не думаю. Ну, може і да, може і я не знаю, це ж взагалі не, ну, не моя двіжуха. Оце що палац спорту був, я ж, ну, я сивий місяць ходив, мене трясло, я переживав.
Чого?
Чу, десять тисяч людей, чого?
Бо тебе на стрімах більше буває.
Так я їх не бачу, ти розумієш?
Так, а ти не дивись, як виходиш на сцену. Але якщо ти прям виходиш і дуже багато людей навколо, то ти просто, типу, от не дивись нікому конкретно в очі, в обличчя, а отак придумай собі уявну лінію десь отут на цьому рівні і дивись тако туди і просто говори. І воно реально працює.
Ну, воно не спрацює, коли там десять тисяч.
Та спрацює.
Кут... <laughs> Ти в яку точку не подивишся, там, ну, просто хтось дивиться на тебе. Ну, за Надю, я кажу, це дуже, дуже хороша людина, вона в неї дуже хороша і класна позиція з самого початку.
Ну, треба пробувати.
Вона не змінювалась, вона і працювала, і працює зараз. І я люблю її.
І збирає, і донатить, і підтримує, до речі, теж наші збори, і збори на Русоріз.
Да.